Вправа тисяча сімсот вісімдесят шість. Розгорнутий кут поділили променями, що виходить з його вершини, на три кути. Градусна міра першого кута складає три десятих від розгорнутого, а другого сім дев'ятих від першого. Знайди градусні міри кожного з трьох кутів, що утворилися. Ну що ж, стартуємо. Давайте дізнаватися, чому ж дорівнює тоді перший кут. Сказано, що він складає три десятих від розгорнутого кута. А розгорнутий кут, нагадую, це сто вісімдесят градусів. Знаходимо, скільки це буде три десятих від розгорнутого кута. Записуємо перша дія. Отже, сто вісімдесят градусів, що ділиться на десять, це буде одна десята, таких нам треба частин три, то результат множимо на три. І це дорівнює. сто вісімдесят градусів, що ділиться на десять, це буде вісімнадцять градусів. А вісімнадцять градусів, що множиться на три, це дорівнює. десять на три це тридцять, вісім на три це двадцять чотири, разом буде п'ятдесят чотири. Записуємо чого градусів. Так, це в нас буде тоді перший кут. Перший кут є. Ну а зараз сказано, другий кут у нас сім дев'ятих від першого, тобто сім дев'ятих від п'ятдесяти чотирьох градусів. Записуємо друга дія. Отже, як нам знайти одну дев'яту? Треба п'ятдесят чотири тоді градуси поділити на дев'ять. Це буде одна дев'ята. А таких частин нам треба сім, то результат множимо на сім. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят чотири градуси, що ділиться на дев'ять, це буде шість градусів. А шість градусів, що множиться на сім, це буде сорок два градуси. Записуємо, що це у нас буде другий кут. Є. Ну а зараз нам треба знайти третій кут. Ну, третій, це він доповняє ці два кути до ста вісімдесяти градусів, до розгорнутого кута. Можна окремо знайти суму першого і другого, а потім різницю можна в одній дії. Ну, давайте знайдемо окрему суму. Записуємо третя дія. п'ятдесят чотири градуси додати сорок два градуси. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дев'яносто шість градусів. Це в нас буде тоді сума першого та другого кута.
Кута є. Ну, а зараз як знайти тоді третій кут? Оскільки в сумі вони всі мають дорівнювати розгорнутому куту сто вісімдесят градусів, то ми записуємо четверта дія. Ну і пишемо, що сто вісімдесят градусів відняти дев'яносто шість градусів. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, якщо відняти дев'яносто шість, це відняти сто і плюс чотири. Віднімемо сто, це буде вісімдесят, а вісімдесят плюс чотири це буде вісімдесят чотири. Записуємо, що різниця в нас тоді дорівнює вісімдесят чотири. Записуємо градуси. Це у нас буде третій кут. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, знайди градусні міри кожного з трьох кутів, що утворилися. Ну, давайте запишемо скорочено, пишемо перший кут п'ятдесят чотири градуси. Другий кут записуємо сорок два градуси. Так. І третій кут записуємо вісімдесят чотири градуси. Ну що ж, ось таке завдання на розгорнутий кут, а також на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.